Я знаю, як страшно буває сісти у стоматологічне крісло, особливо якщо ви боїтеся болю і вже одного разу обпіклися. Сьогодні я розберу кейс одної з моїх пацієнток, яка боялася лікування, уникала візитів і роками відкладала лікування на потім. Що було далі, розповім зараз. Привіт! Я Олександр Пархоменко, стоматолог-ортопед з двадцятирічним стажем та головний лікар клініки cheese dental. І сьогодні я хочу розібрати показовий кейс моєї давньої пацієнтки, яка через дентофобію, страх стоматологів відкладала свої візити. Давайте почнемо. Друзі, хочу поділитися кейсом моєї пацієнтки давньої, котру, роботу, котру я робив у дві тисячі вісімнадцятому році. Первоначально це не моя пацієнтка, вона була пацієнтка іншого лікаря. У неї стояла, бачите, зверху металокераміка, і свої зуби внизу були е, ті, котрі, як завжди люди кажуть, свої, красиві, но потерті. Е, що зробили? Лікар-ортопед зняв мостоподібні конструкції, бачите, е, вкладки внутрі, і планували е, реабілітацію тотально на верхній щелепі і в дистальних участках, де нема зубів. Е, пацієнтка планувалася піти до одного хірурга, ну так як вона емоційна, вона, щось там хірург їй не сподобався, котрий вийшов їй, коли вона прийшла на консультацію, і вона пішла е, к іншому лікарю, к іншому хірургу, щоб той встановив імпланти і потім повернутися на протезування. Що в цьому випадку у неї произошло? Далі їй видалили зуби, ось встановили, ви бачите, імплантанти. Да? Е, як на мене, невдало встановили. Чому невдало? Тому що, на мій погляд, бачите, от, е, імплант знаходиться набагато вище, ніж, ніж потрібно. Ось, бачите, от тут, якщо взяти, е, ось о кістка, іде кістка, бачите? А ось о красним візьму, ось імплант уже, він над кісткою, ну, то формувачі вище кістки. Тут також з другої, з іншої сторони, також імплант повинен бути десь аж, аж ось тут, по глибині кістки, і, ну, і це трішки глибше. Положення імплантів взагалі не планувалося, як на мене, дуже погано, тому що от, якщо взяти права сторона, отут повинен бути імплант, інший повинен бути тут імплант. Повинні стояти примерно паралельно, ну я так приблизно вам показую. Що стосовно верхньої щелепи, там взагалі халепа, тому що в задній ділянці нема взагалі імплантів, да, там не вистачало кістки. Зато в передній ділянці цей імплант стоїть десь там аж під носом, глибоко під кісткою. Там з лівої сторони більш-менш так незрозуміло на панорамі. Ну таке, це не те, що повинно бути. Далі вона приходить до лікаря-ортопеда.
Іде до нього ось таке положення імплантантів. Знову м- хочу е, как би, приділити увагу тому, що імпланти стоять невдало, випирають десь, бачите, вперед, десь вони торчать неправильно відносно кістки. Оця, цей сегмент, всі ці імпланти над слизовою, навіть не в кістці, над слизовою. І тут також от ми бачимо краєчки імплантів, які випирають над слизовою на кожному імпланті. Здесь також само. Тут взагалі імплант десь топлений, стоїть формувач искусственный для того, щоб як-то заглушити поверхню. Далі почали думати, як це протезувати. Ортопед почав знімати відбитки. Дивіться, от коли ми викрутили формувачі, дивіться, що произошло. От то, що я казав, імплант знаходиться, оце самі імпланти, вони повинні бути субкристально. Вони повинні бути на рівні кістки, а вони, бачите, випирають за рівень слизової, вони торчать, вони не досаджені. А цей взагалі десь посаджений там почти сантиметр под десну. Це неправильне положення імплантів. Плюс гребень не учтен, тобто вони стосовно гребня неудачно розположені. Далі я покажу більш детально. Бачите, тут внизу також випирають, тут стоять формувачі і стоять невдало імпланти. Якщо от тут взяти, от також, також ви бачите, що ці імпланти, от вони випирають от вестибулярно, вони, по-перше, вони не стоять по гребню кості, як вони повинні бути, а по-друге, вони випирають над слизовою. Да? Ортопед почав працювати з цією людиною, зараз в іншому порядку, це вже мої роботи. Ага, ось до мене, от що з цією людиною робили. Вони пробували тоді ще зробити за счет пластмасових штучок, зняти відбиток, але імпланти стоять нерівно і не могли зняти нормальний відбиток, і получалася фігня. Тому що е, і от верхня щелепа, нижня щелепа. Що ортопед зрозумів, що вона, він не витягне цю роботу, і звернулася до мене, щоб я допоміг запротезувати цю людину. Що ми зробили? Ми зробили відбиток. Коли ми зробили відбиток, от що хотів показати. Бачите, навіть у вісімнадцятому році, це сім років назад, да? Я вже працював ось в цифрі, да? Аналізував. Хоча аналоговий відбиток, а далі ми переводили в цифру. Що ми бачимо? Да? Тут у людини стосовно гребня, отак повинні йти імпланти. А вони йшли, якщо ви бачите, десь. Навіть технік мені відмітив чорними лініями, ви бачите тут зі стрілочками, що слизова навіть нависає. А ось цей імплант, от крестиком рисую, взагалі десь там утоплений. Інші імпланти торчать вестибулярно, тобто щочно. Це дуже погано для роботи і рівень навантаження, все остальне дуже невдало. Далі, що ми зробили? Ось ми зробили, це вже анодовані, анодовані індивідуальні абатменти вверху. Я, я тоді полюбляв робити Е, кераміч, цирконієві, да, ну, вони набагато кращі і лучше для е, здоров'я, для людини. Бачите, от навіс, е, как би, що тут, що тут, так як імпланти стоять невдало і над слизистой, то нас прийшлося уступи робити на абатментах, щоб вони стирчали і лягали на слизову. Це, ну, повна херня, вибачте за вираження. Я людині е, сразу сказав, що це не, не треба протезувати, це треба вибросити, перестановити імпланти і зробити це по уму. Людина відмовилася, чоловік її підтримав, каже, ну вона вже пройшла дуже важкий путь, вона вже десь рік е, в хірургії, во всьому намучилася, і попросив мене як-небудь запротезувати, щоб людина восстановилася, і потім е, через рік або два все це видалять і запротезують нормально. Ну і почали такий важкий шлях. Бачите, от індивідуальні абатменти. Це вже вони, це були фрезеровані титанові індивідуальні абатменти, котрі ми потім анодували. Чому? Тому що цирконієвий би не витримав. Бачите, який кут нам прийшлось зробити, тому що імпланти стояли вестибулярні і стирчали, бачите, вестибулярно не по центру гребня, а десь туди. Нам прийшлось всіми абатментами завалювати все внутрь, тому що інакше була б ерунда, ми б не змогли нормально запротезувати. Отак воно на моделі було, це повністю все дублювалося. І е, потім ми перенесли, от ця, спочатку це металеві, потім жовті, жовті, ви бачили, вони анодовані. Е, дуже багато фотографій також бачите. Ось індивідуальні абатменти. Ніжні зуби пацієнтка відмовилася чіпати, скаже, сказала, не хочу. Е, що ми робили? Ми робили, бачите, також печатні моделі. Е, навіть тоді ми вже з техніком експериментували, бачите, ми печатали оце все на нижню щелепу, на верхню. Примерно е, дивилися, як буде в оклюзії, як воно буде виглядати, центральна лінія буде ли совпадати. Тобто питалися навіть тоді прорахувати всі е, помилки. Да? І ми над цим працювали. Оце, оце все в цифрі також було, оце, що ви бачите. Зелене, то, що ми розпечатали, ну, все в сірому форматі, це просто гіпсова модель. Е, і по факту у нас було багато примірок, робили. І що ми отримали? Наприкінці ми зробили фрезеровану цирконієву роботу з е, розукрашеною. Вона нам повин... потрібна була, щоб вона була прочна. Естетика, ну, щось вийшло, ну не так, бажала желати кращого, тому що, бачите, Ось стирчали абатменти, а вони знаходилися в неправильному місці. І тут от також е, нижні абатменти, тож ми максимально прижимали їх до слизової, але вихід імплантів і положення було некоректним, тому була ерунда. Но ми, в принципі, отримали більш-менш таку оклюзію, більш-менш центральну лінію, і людина могла жувати. Ну і як би це от ще старого цирконія, тобто сім років цій роботі, то сім років назад цю роботу ми робили, і ми отримали якусь прикус, оклюзію і більш-менш естетику. Хотілося б краще, але естетику. І бачите, навіть тоді я все це приміряв. Крас червоне це ми вже зробили е, ну, як дісну, замінник дісни, ясен. А все остальне, бачите, фотографував з різних ракурсів, е, як виходить з альвеолярного гребню, щоб більш-менш воно якісно співпадало. Бачите, ось гребень, як зуби стирчать, бокова оклюзія, верхня щелепа повинна перекривати нижню щелепу. До речі, от тут, бачите, трішечки є рецесії на нижніх зубах, тому що нема кістки підтримки. Ось така от е, робота була на той період. Потім ми відпустили цю пацієнтку. Ось так вона виглядала на імплантах. Я сразу сказав, що ці імпланти всі потеряються. Ось ось знимок через, я не знаю, декілька там десь рік пацієнтка потеряла вже е, тоді, якщо бачите, тут один і другий імплант. Ось так воно виглядає на імплантах. Бачите, цей імплант, де стерчить, де сідає. Взагалі, цей також, бачите, він навіть не в кістці. І ці також само. Дуже погана розстанова була. І тут також, бачите, ось о кістка, а імпланти набагато вище кістки стояли. Тобто імплантація була некоректна. Це все треба було викинути. Ну, зробили протезування на якийсь час, і пацієнтка ходила. От якщо побачите, ось тут теж видно, ми бачимо, що ось цей імплант виглядає такою невдало. І пацієнтка деякий час ходила і думала, що її пронесе. Потім що ми зробили? Потім це все, все, все одно давало собі знати, тому що м, робота, імплантація некоректна. Бачите, от імплант стерчить, а гребень ось тут. От тут повинні були імпланти. Тому я кажу, наголошую, що повинен встановлювати професійний хірург з аналізом і плануванням сумісно з ортопедом. Далі ми Пацієнтка ходила, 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 і через деякий час каже: "Ладно, я готова, давайте щось робити". До речі, раніше, от що бачите, зйомний протез, ось це зверху. Ми також, я коли починав працювати в цифрі, іноді ми печатали, іноді постановку робили зйомщики, оце зйомний протез, щоб ми перед печатною моделлю спочатку е, технік виставляв на воску зуби, як положення буде, що і як, це все сканувалося і потім робилася печатна модель. Е, потім ми, коротше, созріла та пацієнтка, ми все це видалили, видалили всі імпланти, окрем, окрім оцього одного, зараз покажу. Ось ми вже бачимо, що тут вже встановлені нові імпланти нами. Ми вже видалили всі імпланти, дали час людині, щоб це все загоїлося. Встановили один, два, три, чотири, п'ять, шість на верхній щелепі імплантів. Раз, два на нижній, три, чотири на нижній. Ось це ми залишили старий, пацієнтка каже, ну хоч один. Ну, коротше, вона за нього все одно сражалась, каже, хоч щось залишити. Так як він мене не заважав, не, не мішав е, праці, я його залишив, ну, не став вже сперечатися. Тут вже ви бачите на знімку, ми вже встановили цирконієві коронки, де що могли, е, декілька етапів це все було. І е, потім ми зробили такий протез, да, щоб людина могла е, жувати. М, как би, і людина созріла зробити тотальне протезування, тобто ми її вмовили вже все це видалити. Що ми бачимо далі? Далі ми вже запротезували остаточно людину. Ну, це, це, це ви бачите тимчасовий зверху протез після хірургії. Зразу бачите е, нитки, е, все, що можна було. Ось тут нитки, да, була імплантація. Здесь, так як ми ці імпланти чуть раніше ставили, можна було тимчасовий місток, а ось цей на верхній щелепі ми зробили пластмасовий мостик для того, щоб людина могла жувати, поки інтегрується імплант. І більш-менш все було вдало. Потім з часом ми зробили отакий на верхній щелепі постійний прикручивий цирконієвий на балці протез. Внизу ми зробили на свої зуби коронки і на імплантах. І бачите, яка гарна потім робота, яка красуня получилася, наша пацієнтка. Це вже робота, вже бачите, там вже їжа залишилася в службі. Ну, така красотка, бачите. Пацієнтка полюбляє <laughs> чай, каву, сигарети. Но бачите, яка класна, крута робота получилася. Отак виглядає на панорамі. Хірург Встановлювали імпланти, хоча ми планували, де була кістка. Якщо ви пам'ятаєте, що е, до нас інший хірург встановив імпланти у задньому сегменті не було, а ми вже встановили, де могли, з синусліфтингами. Тобто ми встановили нових десять імплантів, за виключенням оцей залишився старий. Но так як місток іде на двох нових, ну це на нас не впливає, ми вже залишили. Коли він дезінтегрується, ми його викинемо і встановимо новий місток. Дивіться, який рельєф, бачите, яка краса, як приливається. Це зуби, якщо ви звернете увагу, вже не після гігієни, вони побували в роботі, але вони дуже гарно виглядають. Пацієнтки кажу, як от стоїло все це от того, да, ця робота е, терміном у сім років, за всіми стресами, навантаженнями на людину. Ця людина пережила дуже багато всього невдалого. Фінансовий стан. Да, добре, не всі люди можуть ризикувати грошима. В її випадку, е, как би, чоловік її підтримав. Це дуже важливо, коли людина близька тобі підтримує і підставляє плече. Чоловік підтримав, сказав уже е, грець з грошима, я хочу якісну е, роботу для своєї коханої. Я дуже поважаю таких е, чоловіків, люблю такі пари. Ми її акуратненько вмовили ще раз пройти весь цей рівень навантаження. І якщо першого разу вона робила в хірургії, у хірурга під місцевою анестезією, то зараз ми робили це все в наркозі одно, одночасно. Для неї це був дуже важкий крок, тому що морально, ментально, фізично вона все це перестраждала. Но ми хотіли зробити її красунею, і це дуже важка робота була, тому що кістки вже не було взагалі, дуже погано було з кісткою, і встановлення імплантів було не там, де мені як ортопеду хотілося, не тільки мені, а моїй команді. Я дуже дякую, що у мене дуже крутизна команда, у нас працює хірурги, челюстно-лицеві, ортопеди. Я працюю, у мене Ігор є ще один ортопед, ми в команді робимо класні роботи. І ми відсканували, і наш ювелір-технік теж проаналізував всі наші невдачі, котрі можуть бути в цифрі. І потім ми зробили якісну роботу. За що дякую пацієнтці, тому що вона довірилася нам, вона пройшла весь цей шлях, і ми отримали дуже крутезну роботу. І обов'язково дякую її родині, тому що її донька і чоловік були завжди поруч. Навіть коли ми видалили всі остатки імплантантів старих, це дуже така Важка маніпуляція, тому що е, якщо хоч трошечки імпланти інтегрувалися, вони видаляються з кісткою. І там велика була робота, треба було видалити, дати кістки відпочити. Щось ми імплантували одразу. І я пацієнтку зустрів з чоловіком в парку, вона з такими фінгалами, ну, бувають кровопотьоки, там велика праця була на верхній щелепі. І вона показує мені маску, знімає, каже, всі кажуть, що мені чоловік б'є. <laughs> Чоловік також посміхається, я говорю, ну, виглядає, якщо, я кажу, якщо б я не знав, що ви у нас були і ми це все вам робили, я б також так подумав. Ну, я шуткую, звісно. Дуже гарна пара, тому е, просто ми зробили дуже велику хірургічну операцію, і тому бувають набряки, бувають синці, це, це буває, тому не хвилюйтеся. І на виході вона отримала якісний результат. Е, всі задоволені, я також задоволений, і цей результат з нею буде надовго. І ще раз показав, що людина не готувалася, вона курить, вона п'є каву дуже багато. І, як би, посмішка у неї дуже яскрава. Так що робіть якісний вибір. Ми з нею коли розібрали ситуацію, кажу, от навіщо ви образилися на нашого хірурга, которого, ну, тоді ще не я рекомендував, але хірург, з котрим я також працював, тому що вона образилась, що він щось не те буркнув. Е, я сказав, що це, це також людина, і ви ж не знаєте, що він вийшов після складної операції, він може бути ще не перезаряджений, не в гуморі. Да? А людина задала якесь питання, він не, не нахамив, нічого такого, просто щось не відповів в той інтонації, в котрій хотіла ця людина. Вона каже, ну да, це була дурня, ну, е, тем не менее, вона как бы попала во всі круги, на жаль, ада, і в итоге вийшла з високо піднятою головою. Ми отримали класний результат. І, до речі, їй встановили ще <clears throat> дешеві імпланти по тройному тарифу. Тобто вона все, що можна було, вона отримала. І не вдала, не там, де треба, дешеві імпланти дорого, котрі все ми потім прибрали. Так що, друзі, робіть правильний вибір, приходьте к професіоналам. Обов'язково команда повинна е, планувати вашу імплантацію, протезування. План лікування у вас повинен бути. Якщо ви чимось е, кудись йдете на якусь велику реабілітацію, це повинен бути якісний ортопед, хірург, технік, технік, і все це повинна терапевт, само собою, і клініка повинна надавати гарантії, тому що в іншому випадку ви ризикуєте остатися без грошей і без зубів, і з негативним досвідом. Людина, котра отримала негативний досвід, вона буде ділитися негативом. Ця жінка тепер після нас, вона, звісно, буде ділитися тільки позитивом. Того давайте робити все правильно.